Вітаю, шановні слухачі! З вами Катерина, і сьогодні ми поговоримо про одну з ключових постатей української літератури та сучасності. Це Юрій Андрухович, відомий український письменник, поет, перекладач, публіцист. Він народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Івано-Франківську в Західній Україні. З дитинства відчував сильну прив'язаність до літератури та української мови. Андрухович вивчав журналістику у Львівському університеті, але незабаром повернувся до літературної діяльності. Андрухович знає свою унікальну стилістику, в яку поєднується поетичність, гумор, глибокий філософський підтекст і соціальна актуальність. Його твори часто розкривають проблеми національної ідентичності, історії та політики. Поза літературною творчістю Андрухович є активним громадським діячем. Він брав участь у Майданівській революції дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, підтримуючи українську незалежність та демократію. Він часто виступає на лекціях та публічних заходах, де висловлює свою думку з питань культури, політики та суспільства. Юрій Андрухович – це визнаний митець. Його твори виражають свою оригінальність, глибину та вплив на читачів. Він продовжує активно творити і вносити вагомий внесок у розвиток української культури. Сьогодні поговоримо про його роман «Рекреація», перший роман Юрія Андруховича, опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Центральна подія – фестиваль Воскрешаючого духу, який проходить у Чортополі, дослівно Девілсбург. Це вигадане місце, якого взагалі немає на карті, головними героями якого запрошено чотирьох поетів та дружину одного з них. Написаний під час розпаду Радянського Союзу. «Рекреації» – це роман про неспокійні часи та національну і мистецьку ідентичність. Персонажі, що нишпорять у непередбачуваному світі веселощів. У книзі зображено Україну як таку, що прагне змін, намагаючись впоратись з тим, що залишилось від минулого корумпованого суспільства. Центральними героями є поети і, звичайно, є чимало поетичного надлишку. Пошуки любові та сексу – лише один із багатьох шляхів, якими рухається роман. Причому змінюючи перспективу та частково представлену від другої особи розповідь, плавно та неодноразово переміщує фокус. Хомський прямує до Чортополя, тобто місто диявола, куди його запросили на свято Воскресіння. Він їздив потягом. Навіть на цьому етапі ми бачимо, що роман буде дещо анархічним з певною часткою грубості. Хомський ніколи раніше не був у Чортополі, але оповідач, який розмовляє з героєм, розповідає Хомському, що вам колись довелося слухати гнівну лекцію з вуст якоїсь поетеси-патріотки про те, що Чортопіль є духовною меккою. Хомський перший з чотирьох поетів, якого ми зустрічаємо, які відвідують фестиваль, але ми дізнаємося, що він пише роман. Пізніше ми дізнаємось, про що саме роман.
Оскільки сам Хомський дає короткий виклад, коли він трохи п'яний. Це літаки, землетрус, який, здається, зруйнував все, і досі невідома підземна країна. Від залізничного вокзалу до Чортополя їхати чотири години, і в автобусі Хомський зустрічає свого друга, надію української поезії Ростислава Мартофляка, який приїхав зі своєю привабливою дружиною Мартою. Дійсно, навіть Хомський, який, скоріш за все, є бісексуальним, вважає її привабливою. Незабаром Марта гірко шкодує, що приїхала, залишивши двох дітей з батьками. Не в останню чергу через поведінку свого чоловіка. Серед багатьох епітетів, якими вона описує свого чоловіка, Марта називає його схильного до зайвої ваги та алкоголізму, п'яницю, шахрая, люблячого батька, популярного громадського активіста, кандидата в парламент, блискучого співрозмовника, якого обожнюють жінки певного віку. Вона також знає, як обернеться подія, описуючи її заздалегідь, оскільки це буде включати надмірне вживання алкоголю, балакати до ранку про якесь пекельне сміття або про Україну, завжди одне й те саме. Трохи сексу та читання віршів. Вона виявляється абсолютно точною у своєму прогнозі. Наступних двох поетів, Гриця Штундеру та Юрка Немирича, зустрічаємо, коли вони їдуть автостопом до Чортополя. Зупиняється машина і їх підбирає доктор Попель, український емігрант, який живе у Швейцарії. Його м'яко глузують за те, що він дещо відірваний від сучасної України, але, здається, він має все під рукою, коли щось просять. Як от, наприклад, їжу, напої, сигарети або навіть презервативи. Він був родом із Чортополя, але не повертався багато років. Четверо наших поетів сходяться до Чортополя разом із Білінкевичем, нібито членом оргкомітету, який зустрічав Хомського. Четверо поетів невдовзі запідозрили його і прийшли до висновку, що він агент ка де бе, але раді, що він заплатив за їжу й напої та показав їм таємні місця Чортополя. Доїхавши до Чортополя, починають з пріоритетів. Білінкевич готує для них програму, яка включає танці, релігійні обряди, маскарад, показ і читання віршів. Це, власне, те, що по-українськи називається рекреаціями – драматичні та поетичні вистави. Спочатку створені студентами Києва у сімнадцятому столітті. Білінкевич пропонує провести їх до готелю, де на них чекають номери. Однак в них є свої пріоритети – пиво. Події розвиваються так, як і передбачила Марта. Проте Гриць Штундера їде і відвідує село, де він колись жив, яке майже повністю зруйновано, і ілюструє один із темних епізодів української історії – повоєнну масову депортацію понад півмільйона українців до нинішнього Казахстану та інші радянські території.
Ми стежимо лише за першим днем фестивалю з дивним готелем, різноманітним гулянням, п'яними бешкетами, сексом, поезією та різними іншими заходами. Все це очолює дещо загадковий голова оргкомітету Павло Мацапура, якого ми зустрічаємо лише прямо на самий кінець. Ця книга дуже весела, звісно, висміює багато речей, в тому числі, зокрема, поетів та інших письменників. Самого Андруховича навіть згадує та плагіатує Хомський, а також емігрантів, ка де бе, бюрократів та Україну та її політику. Його добре сприйняли в пострадянській Україні, хоча його глум над українськими цінностями та зосередженість на сексі, ненормативній лексиці та пияцтві сподобались не всім. Сам фестиваль також досить амбітний, і він, і книга завершуються тривожно, але дуже успішною театральною виставою. «Рекреації» пропонує гарне уявлення про Україну в перехідний період. Усіяний алюзіями на минуле та сьогодення, як історичними, так і літературними, він пропонує напрочуд реалістичний погляд на стан держави, водночас віддаючись фантазії та сюрреалістичним веселощам. Автор майстерно грає зі словами, створюючи багатозначні образи та незабутні ситуації. Він розповідає про незвичайні події, зустрічі з дивними персонажами, подорожі в просторі та часі, а також про історичні та культурні аспекти сучасного світу. В рекреаціях мандрівка героя відбувається сферою підсвідомого, яка художньо локалізується в топосі Чортополя на святі Воскресаючого Духу. А згідно з Кемплером, стадія відходу героя полягає в радикальному перенесенні наголоса із зовнішнього світу на внутрішній, із макрокосму на мікрокосм. Тому Марта і Ростислав Мартофляки, Юрко Немирич, Грицько Штундера та Хомський, зразок розщепленої свідомості постмодерного персонажа, проходять всі стадії міфологічної мандрівки та ініціали у власній підсвідомості, що підкреслюється наративною стратегією внутрішнього монологічного мовлення. Подружжя Мартофляків у чужому просторі не витримують випробування власного шлюбу. Ростислав зраджує дружину із повією. Марта поринає у еротичні фантазії про Хомського. Якщо в класичному міфі герой, щоб визволити принцесу, мусить подолати сторожа, дракон, витязь, то в іронічному модусі рекреації поет Хомський не може відчепитись від п'яного наркомана і просто змушений кілька разів вдарити того, щоб безпечно довести Марту до готелю. Як зазначає Еліаде, містерія ініціації поступово розкриває неофітові справжні виміри буття. Втаємничуючи його у священне, містерія змушує його прийняти людську відповідальність. Так Юрко Немирич, мандруючи власною підсвідомістю, потрапляє на віллу з грифонами, де йому доводиться грати у карти із мерцями і ледве втікає від жертвопринесення, учасником якого мав стати. Грай Штундера блукає околицями нічного Чортополя, проживаючи в собі історичну трагедію – вивезення цілих сімей із рідного сільця до Сибіру. Реальність для Штундери втратила свою значимість, він бачить Чортопіль таким, Як на старій гравюрі. Чує, як пси переслідував, справжні женуться, як таємно поховані сорок першого року в лісі стоять обабіч стежки, простягають руки, щось кажуть. Герой втікає через річку та ліс. За Юнгом архетипний образ підсвідомого, і таки залишає переслідувачів позаду. Внутрішню смерть, зміну соціального статусу герою, його переродження ілюструє мотив переодягання. Немирич перед тим, як потрапив на бал, одягає чорний фрак, це пропуск у світ мерців. Штундера змінює джинсовий одяг на українські шаровари та стрижеться під козацький оселедець. Обидва поети помирають кожен у собі, щоб відродитися у новому статусі. Легковажний Немирич усвідомив, що інколи гра йде на його життя, і він також може бути принесений у жертву на сатанинській месі, яку відправляє пан Попель. Іронічне втілення образу дьявола. Штундера перероджується свідомим українцем, пройшовши посвячення у те, що для його свідомості є найсокровеннішим – пережиття його діда, а ширше всього українського. Юнг розглядає міфи насамперед як психічні явища, які виражають глибинну суть душі. На психоаналітичному аспекті міфологічної подорожі акцентує Кемпбелл, зазначаючи, що перша робота для героя – це відійти від світової сцени вторинних ефектів до тих причинних зон душі, де насправді гніздяться труднощі. Відповідно, занурення у підсвідоме означає внутрішню смерть, перехід у потойбіччя, щоб згодом заново народитись і повернутися переродженим, як герої рекреації після нічних мандрівок. В усіх романах Андруховича подорож героя відбувається в нічному місті, і, як зауважує Лотман, нічний світ міста – це такий собі світ, зорієнтований на антиповедінку і розташований на кордоні простору культури або за її межею. Тому в центрі усіх сюжетних ходів колективна містерія, карнавальне свято, те, що на межі культури і некультури, центрального і маргінального. У рекреаціях Андрухович використовує різні стилістичні прийоми від глибоких філософських роздумів до жартівливих та парадоксальних ситуацій. Він перетинає межі звичайного та змушує читача переглянути світ навколо себе з нової перспективи. Цей твір не лише розважає, а й ставить глибокі питання про сутність людського буття, про сенс життя та пошук істини. Андрухович зваблює читача у свій власний лабіринт думок і емоцій, де кожна сторінка – це нове відкриття. Рекреація – це книга, яка вимагає від читача відкритості та готовності до надзвичайних пригод. Це шедевр, який варто прочитати, щоб поринути у світ фантазії, гумору та роздумів, який залишить вам незабутні враження та змусить переглянути свої уявлення про літературу. Також, як читач, я була дуже вражена такою відкритістю автора. Це перша книга, яку я прочитала за схожим змістом. Дякую за увагу!